Вітаю! Ви на каналі Зрозуміти хімію. І сьогодні ми з вами зрозуміємо наступну тему для дев'ятого класу. Розчинність речовин, розчинення як фізико-хімічний процес. Прошу записати тему уроку. Зараз у сучасному світі розчинення розглядають як фізичну та хімічну взаємодію молекул розчинної речовини із молекулами розчинника. Довгий час весь науковий світ було поділено на прихильників фізичної теорії розчинів та, відповідно, хімічної теорії. Теорія розчинів фізична, яку розвивали, давайте запишемо, розвивали такі вчені, як Оствальд, Вант-Гофф, Ареніус. Вони стверджували, що процес розчинення – це результат дифузії, тобто проникнення розчиненої речовини між молекулами води. Ті, хто розвивав хімічну теорію, ну, це такі вчені, як Дмитро Менделєєв, вважали, що процес розчинення – це результат хімічної взаємодії розчиненої речовини із молекулами води. При вивченні явищ фізичних та хімічних у сьомому класі ми з вами розглядали ознаки цих явищ. Як же довести, що розчинення – це фізико-хімічний процес? Ну, почнемо з доказів фізичності цього процесу. Коли ми з вами розчиняємо цукор, одержуємо повністю солодкий розчин, сіль солоний. Якщо ми додаємо до води і розчиняємо лимонну чи оцтову кислоту, весь розчин стає кислим. А якщо найменшій кількості гіркої речовини хінін, то він весь стане гірким. Отже, завдяки явищу дифузії весь розчин набуває смаку розчиненої речовини. Якщо ж взяти і капнути у воду такі аптечні препарати, як настоянка йоду, то весь розчин стане коричневим. А якщо розчин брилянтового зеленого, то він весь стане зеленим. Тобто розчин набуває кольору розчиненої речовини. Відбувається забарвлення.
Запишемо. Чому ж розчинення є одночасно хімічним процесом? Ну, по-перше, при розчиненні багатьох речовин відбувається виділення чи поглинання теплоти. Наприклад, процесом розчинення, процес розчинення сульфатної кислоти буде відбуватися з виділенням теплоти. Запишемо виділення теплоти. Приклад – це розчинення аш два ес о чотири сульфатної кислоти. Або поглинання теплоти. Прикладом буде розчинення речовини, формула якої ен аш чотири ен о три, а називається ця речовина амоній нітрат. Зараз ми з вами подивимося досліди із розчинення сульфатної кислоти та амоній нітрату.
При розчиненні сульфатної кислоти у воді виділяється велика кількість теплоти за рахунок гідратації йонів. При розчиненні у воді амоній нітрату поглинається велика кількість теплоти, бо енергія, що затрачається на руйнування кристалічної решітки, набагато більша за ту, що виділяється при гідратації йонів. Спостерігаємо сильне охолодження розчину.
Також ознакою хімічного явища є зміна забарвлення при розчиненні. Прикладом цього є розчинення купрум два сульфату. Цей процес можна записати хімічним рівнянням. Безводний купрум два сульфат має формулу купрум ес о чотири. Якщо його кинути в воду, а він білого кольору, то він сполучається із молекулами води, Розчин стає блакитним внаслідок того, що утворюється мідний купорос, пентагідрат купрум два сульфат. Дорівняємо. А тепер подивимося дослід із безводним купром два сульфатом, коли він забарвлює розчин у блакитний колір.
При сильному нагріванні кристалогідрати втрачають кристалізаційну воду. При прожарюванні мідного купоросу сині кристали утворюється білого кольору купрум два сульфат. При всипанні безводного купрум два сульфату у воду знову спостерігаємо утворення кристалів синього кольору, які, розчиняючись, надають синього забарвлення розчину. Колір розчину і колір кристалогідрату зумовлений наявністю в них гідратованих іонів купруму.
Розчин складається із розчиненої речовини і розчинника. Розчинена речовина може перебувати у рідкому, твердому, ну і, звісно, може перебувати у газоподібному стані. Ну і, відповідно, сам розчинник, наприклад, вода та інші, можуть також бути у різних агрегатних станах. Хотіла вам розказати про один нещасний випадок. Широко відомий випадок, коли на вечірку замовили двадцять п'ять кілограмів сухого льоду. Що це така за речовина? А це звичайний вуглекислий газ у твердому агрегатному стані. Також, щоб зробити вечірку цікавою, компанія кинула двадцять п'ять кілограмів сухого льоду у басейн. Стався нещасний випадок, тому що троє з гостей загинули. Зараз ми подивимося дослід і розбираємося у тому, чому не можна так робити. Які фізичні та хімічні процеси виникають при розчиненні твердого вуглекислого газу у воді.
Сухий лід активно використовують у повсякденному житті. Він чудово зберігає температуру продуктів, тому використовується при транспортуванні заморожених та охолоджених продуктів. Їм прикрашають коктейлі в барах. Саме його використовують у димових машинах для створення ефекту туману, у театральних спектаклях та на заходах. Також сухий лід замовляють для дитячих шоу та дорослих вечірок. Виглядає дуже ефектно.
В стаканчику знаходиться твердий вуглекислий газ. Він більше відомий як сухий лід. Температура кристалізації карбон чотири оксиду мінус сімдесят вісім градусів за Цельсієм. Ми кидаємо шматок сухого льоду в кристалізатор зі звичайною водою і можемо спостерігати випаровування вуглекислого газу. Він легко випаровується. Ми бачимо, що вуглекислий газ важчий за повітря і, виділяючись, розтікається по столу. Сухий лід – це тверда фаза С О два. Родзинка сухого льоду полягає в тому, що він із твердого стану відразу переходить у газоподібний, без проміжної рідкої фази. Такий процес називається сублімацією. Збоку це схоже на кипіння, тільки з більш яскравим та характерним пароутворенням. Причому карбон чотири оксид, що випаровується, важчий за повітря. Можна порівняти їх густину. Густина вуглекислого газу приблизно два кілограми на метр кубічний, а густина повітря одна ціла двісті двадцять п'ять кілограм на метр кубічний. Тому дим не буде підніматися, а буде стелитися по поверхні навколо ємності із водою. Треба бути дуже обережним, дотриматись необхідних заходів безпеки при контакті з сухим льодом, бо є ризик отримати опіки через надзвичайно низьку температуру. Якщо ж велику кількість сухого льоду кинути у воду, то буде багато газової пари, яка не підтримує життя. Майже він одразу опускається вниз, не залишаючи на підлозі кисню. Можна банально задихнутися.
Таким чином, в наш час прийнята теорія, яка поєднує дві точки зору. Це фізико-хімічна теорія розчинів. Звісно, в процесі бесіди про розчинність треба характеризувати, що це таке. Розчинність пишемо разом.
Позначають літерою С. Це здатність речовини розчинятися у воді чи іншому розчиннику. Це відношення маси речовини до ста грамів води. Тобто ми можемо дати таку формулу. Розчинність С дорівнює маса речовини до ста грамів води чи іншого розчинника. Усі речовини поділяють на три групи. Це розчинні речовини, малорозчинні та нерозчинні. Які речовини відносять до розчинних? Взявши таблицю розчинності основ кислот солей у воді, ми прочитаємо, що до розчинних відносять речовини, розчинність яких більше одного грама на сто грамів води. Малорозчинні речовини, відповідно, у таблиці ми побачимо літеру М, це розчинність від однієї тисячної грама до одного грама, відповідно так само на сто грамів розчинника, в нашому випадку води. І практично нерозчинні речовини. У таблиці сказано, розчинність менше, ніж одна тисячна грама на сто грамів води. Користуючись таблицею розчинності основ, кислот та солей, складемо формули розчинних, малорозчинних та нерозчинних сполук. Наприклад, треба зазначити формулу розчинних кислот. Подивившись табличку, стовпчик, який розташований під катіоном, під катіоном H плюс, а кислоти саме це речовини, які містять атоми гідрогену, ми побачимо, що всі кислоти, які тут запропоновані у таблиці, є розчинними. В шкільному курсі хімії зазначають одну нерозчинну кислоту, H два силіціуму три, нерозчинна кислота, силікатна. Тому прикладами розчинних кислот буде H-хлор, хлоридна кислота, H два С О чотири, сульфатна кислота, І аш три пе о чотири також буде розчинною кислотою. Отже, перед нами приклади розчинних кислот – хлоридна, сульфатна і фосфатна. Тепер подивимося в таблицю і знайдемо формули малорозчинних основ. Пам'ятаєте, це сполуки, які містять гідроксидну групу. Значить, нам треба най-, знайти строчку з аніоном O H мінус. Ми дивимося, що прикладами є основи з йоном магнія і кальція. Складаємо формули. Магній О H, відповідно двічі, тому що заряд магнія два плюс. І кальцій О H двічі. Ці основи мають назви магній гідроксид та кальцій гідроксид. Ще одне нескладне завдання. Користуючись таблицею розчинності, підібрати формули нерозчинних солей, зокрема сульфату та хлориду. Ми вже знаємо, що нерозчинні сполуки мають позначку N у таблиці розчинності, тому що їх розчинність менше, ніж одна тисячна грама на сто грамів води. Нерозчинні солі, сульфат. Ми знайдемо строчку ес о чотири і пройдемо до перетину, перетину з барієм. Ось ця літера N. У барія заряд два плюс. Значить, він двовалентний. Йон ес о чотири має заряд два мінус. Значить, і він двовалентний. Таким чином, формула барій сульфату буде барій ес о чотири. Це нерозчинний сульфат. Якщо барій сульфат є продуктом реакції, тобто буде записаний у правій частині рівняння, то його нерозчинність ми будемо показувати ось такою стрілочкою вниз. Це означає, речовина нерозчинна є осадом. Тепер треба скласти формулу хлориду, хлориду нерозчинного. Це не важко, тому що у строчці хлор мінус ми бачимо лише один нерозчинний хлорид. Це хлорид аргентуму. Аргентум – хлор. Заряди іонів плюс та мінус. Значить, ці іони одновалентні, тому формула аргентум хлориду буде аргентум хлор. Отже, барій сульфат і аргентум хлорид – це нерозчинні сполуки.
Процес розчинення кислот та лугів відбувається з виділенням теплоти, а розчинення багатьох солей відбувається із поглинанням теплоти. Сам процес розчинення відбувається у декілька етапів. Давайте запишемо. Перше – це руйнування зв'язків між молекулами розчиненої речовини чи йонами. Друге – це взаємодія молекул розчиненої речовини та розчинника. А на третьому етапі розчинення відбувається дифузія гідратованих частин по всьому об'єму розчинника. Ну і ми вже знаємо, що може відбуватися чи поглинання, чи виділення теплоти. Наприклад, при розчиненні сульфатної кислоти відбувається виділення теплоти. Чому воно відбувається? Давайте запишемо. Якщо на руйнування зв'язків між молекулами енергія йде менше, ніж енергія, що витрачається на взаємодію молекул розчиненої речовини та розчинника, то тоді теплота буде виділятися. Якщо ж розчиняється така сіль, як амоній нітрат, то там відбувається все навпаки. Тобто енергія, та, що йде на руйнування зв'язків, буде більшою, ніж енергія, що витрачається на взаємодію між молекулами речовини, зокрема йонами, не молекулами, а йонами у амоній нітраті. Ну, значить, тоді теплота буде поглинатися.